Чому ми започаткували, а ми радилися із молоддю, от біля мене тут сидить Юрій Балацький, голова Всеукраїнського об'єднання і наш же студентський лідер, наші колеги із Хмельницька, наші колеги із Миколаєва, а буквально через декілька днів відбудеться, в суботу відбудеться третій з'їзд Всеукраїнського громадського об'єднання «Молодь за євроінтеграцію». Молодь, молодь і ще раз молодь. Я робив зрізи, робив зрізи разом із своїми колегами і скажу наступне. На цьому етапі від молодих людей, від тих, хто бере в свої руки розбудову держави, сьогодні і в майбутньому залежить дуже багато. І я ніколи не погоджусь з тими, хто каже, що молодь у нас не сучасна, молодь у нас неактивна, молодь у нас пасивна, молодь у нас не цікавиться питаннями, які відбуваються і подіями в державі. Це неправда. Молодь з сучасними підходами, з сучасним баченням, на досить високому відповідальному рівні розглядає ці питання. І ніколи, коли ми подивимося історію розвитку нашої держави, України ніколи не стояла і не буде стояти осторонь. Слава Богу, у нас є хороше майбутнє. Але чи само воно по собі прийде? Ніколи цього не було і не буде. І от на цьому етапі якраз молодь бере на себе відповідальність щодо залучення активну частину громадського суспільства, а на жаль, нашого суспільства, а на жаль, є сьогодні і такі приклади, коли ми робили зрізи, то тридцять-сорок відсотків молодих людей зневірились, не можуть влаштуватись на роботу, не можуть отримати заробітну плату, не можуть створити сім'ї, народжувати дітей. І отут якраз і є те питання, яке ми сьогодні стоїть на повістці денної життя нашої держави. Ми з усіма маємо дружити, з усіма маємо співпрацювати, розбудовувати економіку. Це так. Але коли ми подивимося, для чого нам потрібно підписання угоди щодо співпраці з Євросоюзом, зрозуміло насамперед, це європейські стандарти в нашій державі. Це соціальний захист, це заробітня плата, це знову ж таки отримання тим, хто має необхід-, має необхідність і довгострокових дешевих кредитів, створення сім'ї, і навчання, і багато-багато складових, так як є у країнах Європейського Союзу. Ми насамперед маємо зрозуміти, що підписання асоціації – це беремо на себе велику відповідальність ми, як держава і наш, і наші, наше молоде покоління. Тому ось чому було створено Всеукраїнське громадське об'єднання «Молодь за євроінтеграцію». Ми опрацьовували, ми радились, і я твердо переконаний, що кожен член нашого громадського об'єднання, це сотні тисяч молодих людей, має дійти і до великих політиків, і до депутатів Верховної Ради, і до голів адміністрації, і до міністрів, і до органів самоврядування, і до органів виконавчої влади дійти, достукатись і сказати, іншого шляху у нас немає, як жити за європейськими стандартами. А для цього у нас все є. І обдаровані молоді люди, і надзвичайно потужні сильні ресурси. От ми розмовляли з колегою про земельні ресурси, про сільське господарство, якими кроками йти, що потрібно робити, а хто це має робити. Знову ж таки ми. За нас цю справу ніхто не зробить. І я думаю, шановні колеги, дякую вам, що ви прийшли на сьогоднішню нашу розмову і не стоїте осторонь. Чому не стоїте? Тому що вам це не байдуже. Ви також хочете бачити себе і захищеними соціально, і заможними в своїй державі. Тому було б, мені кажеться, правильно, якби ви задали запитання і поспілкувалися насамперед з лідерами молодого створеного всеукраїнського громадського об'єднання і послухали їхню думку, їхнє бачення, а наше завдання і моє завдання як почесного голову Всеукраїнського об'єднання, тому що ми разом прикладались до створення цього об'єднання, і підтримати, надати допомогу і разом радіти від успіхів, від конкретних результатів від нашої непростої, нелегкої. Ой, як це непросто, ой, як це нелегко. Але іншого виміру і вибору в нас немає.